Так, продовжуємо нашу грибалку. Отже, трохи назбирав грибів. Йдемо далі. Дивіться, ще один такий гарний. Великий. А тут дивіться, як вони собі тут гарно розмістилися, так? Вже трошки від дощу пом'якли. Тоже м'який. Цей чистесенький. Гарний. Цього ми заберемо, а ці залишимо, так? Чи може ще глянемо цього? Цього теж заберемо. Добре. Так, що у нас далі? Що у нас далі? Тут дуже багато незрозумілих грибів. Йдемо далі. Тако вдоль дороги йти. Туди, туди можна всередину навіть не заходити. Тут біля дороги їх повно. Так, що тут бачу? Один гарніше іншого. Давайте перейдемо з вами на ту сторону. Може тут щось знайдемо цікавіше. Нам потрібні такі білі, молоденькі. Так, тут щось я нічого не бачу. Тут немає нічого. А ні, вон дивіться. Ну, які. Вже старенькі. Вже старенькі, запізно прийшов. Бачите, їх багато.
О, вроді би є один молоденький. І ще один бачу. Так, ну, гарний, гарний. Забираємо. Так. Той ми лишаємо. Оцей, напевно, теж гарний буде. Ну, красавчик. Взагалі. Взагалі. Тут якийсь під ялиночкою бідака росте не може. Ладно. Того ми лишимо. Так, що в нас там? Далі нічого, треба йти знову. От вони люблять так по стежках рости, де є стежки якісь, вони до стежок завжди ростуть найкраще. Так, йду я тоді в другу сторону. Ось один який гарний теж. Ще один. Ще один. О, дивіться, прямо на стежині. Два таких. Один і другий. Другий такий гарний. А, і я ще бачу третій. А ну чи ви бачите третій? Дивіться швиденько, поки я той зриваю, шукайте третій. Раз, два, три. Показую, де третій. Бачите? А тепер шукайте четвертий. Я бачу четвертий, а ну чи ви побачите? Раз, два, три. Де четвертий? Во четвертий. <laughs> Це якраз добре замаринувати, ні? Повністю. Цілими. Це вже старенький. Так, я бачу, там ще є щось велике дуже. Ладно, ми туди не підемо, ми сюди йдемо. Тут один теж старенький вже. І можна тут глянути. Вон я бачу здалека. Великі. Ні, це не наші гриби.
Тут нема. Ось такі є. Такі. Там теж є два. Ще є якісь грибочки. Ну таке. Все. Ну, такі гриби я назбирав. Так, збираємо далі грибочки. Збираємо далі. Такий гарний. А? Молодець такий. Красний. Йдемо глянемо, що, що робиться в цьому лісі. О, які гарні, але я такі не беру. Я беру білі, молодець. Вон який, дивіться, який великий білий. Ух, вже зігнив майже. Вон, які грибочки. Бачите? А от гарний білячок. О, твердий, дивіться, який чистесенький, гарний. Йде до відерка. Ще один. Ну, я його брати не буду. Дивіться, який ліс гарний. Казковий ліс. Так, тут же такі старенькі грибочки. Погнили. Йдемо вдоль стежки, пройдемося. Не люблю тут біля стежки рости. Але щось їх тут нема. Угу. Є. Є один такий. Один такий. Ні, то вже все. А, слимак приклеївся мені. Це теж вже.
О. Окей. То вже пізно, вечір, це вже дев'ята година вечора. Трошки вже погано видно. Я не знаю, сподіваюся, що буде нормально видно вам. Ось такий гарний. Ось такий. Так, ну щось тут в тому лісі нема дуже. Нема багато. Ось такі бачу. Ось такі гарні гриби. Так, хтось тут вже збирав, бо я бачу порозкидувані гриби. Вирізані, порозкидувані. Хтось вже тут був. Ось старенький. О, от є маленький. Свіженький, новенький. О, дивіться, який гарний. Бачите, ну вони всі, всі мають такі дирочки вже. Я думаю, що він сто процентів вже весь просічений хробаками. Так їх тут хробачки люблять. Вже тут хтось був, бачите, валяється багато грибів порізаних. Вон скільки порозкиданих грибів. Хтось тут вже був. Дуже багато. О, що за такі грибочки? О, є білі. Такі, такі. Ось такі є. О, Там ще теж бачу старенькі. Так. Ну таке. Дуже слабенько. Або вони вже переходять, або треба просто інакший ліс пошукати. Але не збирав, хватить сьогодні. Посушити якраз хватить. А вон ще бачу з тої сторони є дороги. Такі великі. Ну все. Бувайте. Ні, ще не бувайте. Ще дивіться, які знайшов. Два величезні, теж старенькі, вони, бачите, якби скоріше попав, то би зібрав молоденьких. Ще два. Вже зігнився один. Ще один великий який. Ще один. І ще один великий. І ще один. І тут ще один. І тут ще він росте якось так під бік. А далі ще дивіться. Ще чотири зразу. Вони вже старе, старенькі. Старенькі погнили. О, такі гриби. Найбільшого гриба я тут знайшов на півтора кілограма. Дуже великий, груба ножка така велика була. Він мав півтора кілограма і він був не хрубачливий, він був чистий. Це був, це був шок для мене, що такий великий гриб був, він був чистесенький, без хробаків. А знайомі мої знайшли на два з половиною кілограма. Вон там, бачу, ще є гриби. На два з половиною саме більшого знайшли. Оцей гарний. Цей можна забрати. О, заберемо його. А цей, цей вже все. Цей теж вже старенький. Ну ось. Бачите. Ще трішки вам продовжу відео на дві хвилинки. Ну тепер вже думаю точно все. Треба їхати додому. То я сьогодні цілий день ягоди, гриби, ягоди, гриби. О, все, туди навіть не йду. Все, тепер точно пока.